З прадавніх часів вишиванка була для українців не просто одягом. У ній були зашифровані сакральні символи, які зберігають історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишивка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України. І хоча простежити точну дату виникнення української вишитої сорочки неможливо, але відомо, що цей вид мистецтва існував ще задовго до появи Київської Русі. У різні часи становлення нашої держави вишиванка слугувала оберегом від усього злого, була бронею від ворогів. Українська вишиванка – спадок нашої нації, наша святиня. Реалії сьогодення показують, що наша найбільша та найвідповідальніша цінність – бути українцем. Тому зараз вишиванка – це вже не просто одяг, а символ української нескореності та свободи, наша броня. Сьогодні День вишиванки набув міжнародного значення. Його святкують не тільки українці, разом з нами його святкують люди інших національностей у різних куточках світу. Цим самим виражають свою шану, підтримку та захоплення нашими традиціями, нашою стійкістю та нескореністю. Ми всі віримо, що вже скоро у кожному місті та в кожному селі України і у свята, і в будні будуть квітнути візерунки наших вишиванок, символи нашого незламного, непоборного українського духу.